Чого йдемо на
Мадяри закрили!
Як закриті
Так.
Казали усім українцям депортацію дають. Чи що?
Давай! Давай!
Деколи на кампаніка сте ніке ма пен.
Добре. До побачення.
Выезжайте, выезжайте. Выезжайте, выезжайте. Вам рассказываю.
Все, агресивний. Агресив какой.
Хочемо звернутися до нашого керівництва нашої держави. Дуже, дуже переконливо просимо звернути увагу на проблему громадян, зайнятися питанням врегулювання деяких ганебних пунктів у митному кодексі, які вже давним-давно роз'яснені, які люди вже давним-давно громада подала у відповідні органи законодавчі. І дуже просимо не випробувати народ власний на терпіння.
Все.
Це попереджувальна акція в місті Чоп, яка виникла після погроз пана Москаля розігнати нашу мирну акцію до сьогоднішнього дня в місті Ужгороді.